Отже, ми вітаємо всіх вас, друзі, на цьому святі життя. Власне, ми знаходимося в клубі «Інтонація», де відбувається рокабільний фестиваль. Можливо, вперше в Києві відбувається рокабільний фестиваль. І ми говоримо, зараз біля мене стоїть Олександр Гнатюк. Це музичний директор, менеджер клуба «Барви», який є безпосереднім організатором цього свята життя, яке просто називається «Рокабільний фест», перший в Києві.
Я не хочу говорити, що це дійсно є перший фестиваль. Ну, можливо, для нас це є перший фестиваль, перший такий захід десь не в нас в клубі. А організатори тут дві сторони, тобто це профком студентів ка пе і та клуб «Барви».
Чи це є просто така разова акція, чи може буде продовження?
Ну, я не знаю, на, на, на даний момент це є разова акція, а далі побачимо і ви висновки всі зробимо тільки по закінченню цього фестивалю. А що стосується тих команд, які приймають участь в фестивалі, це в Києві є взагалі чотири рокабільні команди, три з них приймають участь. Тобто можна назвати цей фестиваль київським. Були запрошені ще команда з Черкас, але, на жаль, вони поїхали до Одеси.
Користуючись нагодою, я би хотів запитати в Олександра, що планується найближчим часом в клубі «Барви». Будь ласка.
Ну, найближчим часом це буде концерт гурту «Едем», мабуть, його представляти не потрібно, тому що цей колектив знають дуже багато не тільки в Києві, а, мабуть, і в Україні і далі. А далі, далі більше, тобто у нас концерти будуть щосереди і щонеділі. Планів ще немає як таких.
Чудово. Одним словом, приходьте в «Барви» і не пожалкуєте.
<laughs> Я теж запрошую всіх в клуб «Барви» і на всі ті заходи, які ми будемо організовувати не тільки в клубі «Барви».